The U S Air Force says unidentified drones have been spotted over
Mysterious drones spotted over U S military bases.
Small drones were spotted around
Unexplained drones.
Drones have been
Detected drones last week. The
Об'єднане Королівство Велика Британія. Тиха, спокійна ніч. Раптом повітря наповнюється шумом невідомих літаючих дронів, які зависають на години, залишаючись невловимими для систем безпеки. Місце появи цих дронів не випадкове. Це військові бази США, розташовані у Британії. Пізніше британська розвідка зазначить, що є всі ознаки, що це були саме російські дрони. Що робили ці дрони у британському небі і як цьому протидіяти, дивіться далі. Голова британської розвідки ем ай шість Річард Мур повідомив, Росія може готувати нову хвилю атак із використанням дронів. Їхньою ціллю є військові штаби та бази. Такі дії спрямовані на створення хаосу та дестабілізацію оборонних структур країни. Подібні випадки вже зафіксовані у різних куточках світу. Минулого місяця дрони з'явились над трьома військовими базами, які використовують військово-повітряні сили США. Джерела у сфері оборони назвали це скоординованою операцією. Але це не лише проблема Великобританії. У США загадкові дрони кружляли над арсеналом у Нью-Джерсі, базою, яка виробляє артилерійські боєприпаси для України. З листопада їх спостерігали над іншими штатами – Нью-Йорком, Техасом, Оклахомою. Ці дрони нерідко зависали в одному місці на години. Експерти прямо вказують, це може бути справа рук російських спецслужб, зокрема Головного розвідувального управління. Це більше, ніж розвідка. Подібні атаки мають на меті дестабілізацію ключових оборонних систем, провокації й демонстрацію сили. Використання дронів дозволяє Росії діяти приховано, залишаючи країни Заходу в постійному напруженні та провокуючи внутрішню нестабільність через відчуття небезпеки у громадян. Сучасна війна переходить у нові форми, де безпілотники стають інструментом не лише для спостереження, але й для ведення бойових операцій. Великобританія та її союзники можуть стати наступними жертвами таких атак. Але чи готові вони відповісти? Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер виступив із заявою, звертаючись до країн Великої Сімки з закликом посилити військову підтримку України та збільшити санкційний економічний тиск на Росію. Проте, чи достатньо цих заходів? Чи зупинить це Путіна у його агресії, яка вже не регіональна, а глобальна? Питання риторичне. Як ви думаєте, чи зможуть санкції зупинити Росію? Які заходи варто запровадити по відношенню до Росії, щоб її зупинити? Напишіть свою думку в коментарях. А щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал.